Прокидаєшся і вже відчуваєш втому. Робота, дорога, плани, дедлайни. Приходиш додому, сил і настрою нуль. Зарплата закінчується швидше, ніж місяць. Так все по колу. Ти бачиш, як інші заробляють в онлайні, і думаєш, а може, мені спробувати, але боїшся, що не вийде. Немає досвіду і знань. Я теж так жила, з постійною втомою і відчуттям, що час іде, а я стою на місці. Онлайн здавався складним, не для мене. Але я зробила перший крок, і все почало змінюватись. Онлайн — це не страшно, якщо є підтримка і супровід. Я допомагаю розібратись у всьому з нуля. Освоюємо сучасну онлайн-професію, користуємося простими інструментами для полегшення роботи і економії часу. А є шаблони, приклади, як правильно спілкуватися з клієнтами. Я перевіряю твої дії, підказую, і ти відчуваєш, що не одна. В результаті ти отримаєш навички, які допоможуть тобі заробляти онлайн. А ти стаєш впевненою, спокійною і більше не залежиш від чужих рішень. Якщо ти втомилась від найму і хочеш почати розвиватися онлайн, напиши мені в Дірект кодове слово "ЗМІНИ". Я розповім, з чого почати, навіть якщо в тебе немає досвіду.